Привіт! Мене звати Аріна і я наставник у мережевому бізнесі. І сьогодні я хочу поділитися з вами першими кроками до успіху у цій сфері. Якщо ви тільки хочете почати або хочете досягти висот у цій сфері, то це відео саме для вас. Отже, що ж таке мережевий маркетинг? Мережевий маркетинг – це бізнес, де ви не лише продаєте продукцію, а й створюєте мережу людей, які також займаються продажем. І це не лише про продажі, а й про розвиток команди, взаємодію з людьми і, звісно ж, про лідерство. Отже, як же ж почати? Перші кроки прості. По-перше, потрібно вибрати компанію та продукт, якому ви дійсно довіряєте. По-друге, це навчання. Навчання – це ключ та основа до всього. Потрібно вивчати основи маркетингу, основи побудови команди та, звісно ж, комунікацію. І найголовніше – діяти, не боятися помилок та невдач. Отже, наступне, про що я хочу поговорити, це про помилки, які можуть виникнути на початку та як їх уникнути. Зазвичай новачки роблять декілька типових помилок. Вони продають всім підряд, або ж вони бояться комунікувати. Важливо зрозуміти, що бізнес – це про взаємовигідні стосунки, а не про нав'язування продукту. Отже, чому ж варто займатися мережевим маркетингом? Мережевий бізнес – це гнучкість, свобода і безмежні можливості для розвитку. Ви працюєте на себе, але в команді, і кожен ваш крок наближає вас до фінансової незалежності. Отже, якщо ви готові змінити своє життя і досягти фінансової свободи, підписуйтесь на мій канал і залишайте коментарі. Я буду рада ділитися своїм досвідом і допомогти вам розпочати свій шлях в мережевому бізнесі. І пам'ятайте, успіх – це не про випадковість, а це про результат правильних дій. Підписуйся на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.